Любі мої третьокласники, ми розпочинаємо з вами урок читання. Продовжуємо розглядати тему Захаріас Топеліус «Казка про старого гнома». Сьогодні на уроці ми продовжимо читати цей чарівний твір. Але на початку давайте пригадаємо цікаву інформацію про видатного фінського письменника. Читаємо інформацію на сторіночці 56 вашого друкованого зошита. Завдання 10.
Захаріас Топеліус – видатний фінський письменник, писав твори шведською мовою, хоча добре володів і фінською. Головні герої казок – діти, принцеси, гноми, тролі. Зазвичай казки письменника закінчуються перемогою добра.
Тож пригадайте, будь ласка, з попередніх минулих уроків казки Захаріаса Топеліуса і доповніть, будь ласка, перелік. Сам Полупарик, подарунок морського царя. Що ще ми можемо дописати? Візьміть ручку та продовжіть цей рядочок. Наступна вправа, яку ми виконаємо, це письмова вправа фотоапарат. Дивимося дуже уважно, запам'ятовуючи інформацію, відтворюючи її потім з пам'яті і записуючи у свій зошиток. Увага! Записали з пам'яті інформацію і не забули перевірити себе. З головним персонажем тісно пов'язані основні події твору. Перевірте, чи все ви правильно записали. Ну, ми переходимо з вами до завдання 12-го. Інформація від нашого знайка, яку слід прочитати та виконати певні завдання. Читаємо разом.
Тобі вже відомо, що головний персонаж – це дійова особа, з якою тісно пов'язані основні події твору. Крім головного персонажа, у творі є ще й інші, про яких автор говорить значно менше, не так детально описує їхню поведінку, характер. Це другорядні персонажі. Їм відводиться допоміжна роль.
Але саме другорядні персонажі допомагають авторові глибше передати характер, учинки головного героя, розкрити основну думку твору. Пригадай, наприклад, білого кролика, чеширського кота чи герцогиню з казки Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес». Через стосунки з ними краще розкривається образ Аліси, головного персонажа твору.
Тож, діти, візьміть, будь ласка, простий олівчик та підкресліть, яку роль відіграють другорядні персонажі у творі. Пригадайте та назвіть головних і другорядних героїв твору «Казка про старого гнома». Простий олівчик далеко не ховайте, тому що слід виконати завдання 13. З'єднайте стрілочку другорядного персонажа та заголовки казки. У вас тут є такі персонажі, як бабуся, Хропся та Капелюшник. І такі казки, як «Капелюх чарівника» Туве Янссон, «Аліса в країні чудес» Льюіс Керрол та «Чудове чудовисько» Сашко Тарманський. Поміркуйте, будь ласка, над цим і з'єднайте стрілочкою. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, але потім знову повертайтеся до уроку. На сторіночці 57 у завданні 15 у вас є невеличка ілюстрація до певної казки. Подивіться уважно, напишіть автора, заголовок і другорядного персонажа твору. Для того, щоб не наробити помилок в ім'ї автора, то спишіть, будь ласка, його на сторіночці 56 під його світлиною. Після того, як запишете автора, заголовочок та другорядного персонажа, перекажіть зображений епізод. Ну а для того, щоб нам з вами прочитати виразно наступний уривочок цього твору, слід попрацювати із тлумачним словничком. Читаємо слова і дізнаємося лексичне значення. Тримати язика на припоні – це фразеологізм, означає мовчати, не розголошувати чого-небудь. Кортіти – дуже хотіти, бажати. Клепіння – опукла стеля. Пліснява – пухнастий наліт мікроскопічних грибків на предметах, що гниють. Щабель – це планка драбині. Господа – домашнє житло. Глузливо – насмішкувато.
Зазіхати. Тут бажати заволодіти чим-небудь. Довгий язик. Фразеологізм означає балакучість, невміння стримуватися від зайвих розмов. Самостійно, будь ласка, ще раз прочитайте лексичне значення запропонованих слів, для того, щоб краще їх зрозуміти, запам'ятати і щоб нам було легше сприймати уривочок наступний нашого твору. Пропоную виконати вправу повітряні кульки. Читаємо слова та сполучення слів біля мавпочки, потім біля ведмедика. Звертайте увагу на наголоси. Тримати язика, на перепоні, кортіло, попід склепінням, пліснявою, на щабель, у господі, глузливо, зазіхали, за довгий язик. Самостійно ще раз прочитайте ці сполучення слів. Прочитайте з другої колоночки два перших сполучення слів. Визначте частини мови та граматичні ознаки. Далі, будь ласка, прочитайте уривочок тексту, виправивши помилки, і виконайте вправу сорока черепаха. У підземеллі було темно. Кожний їхній крок гучно відлунювався попід склепінням, і перелякані пацюки тікали до своїх нір. Лампа кидала тьмяне світло на сірі стіни, покриті пилюкою і павутинням. З баштової печери віяло холодом і пліснявою. Подивіться, будь ласка, ще раз на цей невеличкий уривочок тексту і виправте тут усі помилки. Перевіряємо. У підземеллі пропущена ще одна буква Л. Склепінням так само пропущена Н. На сірі пишемо окремо. Павутинням пропущена Н. Початок речення з великої літери. І все, діти, тут більше помилок немає. Виконайте тут вправу сорока черепаха з цим уривочком. Спробуйте прочитати якомога швидше цей уривок.
Ось, діти, ну тепер ми 100% готові до виразного читання наступного уривочку твору Захаріуса Топеліуса «Казка про старого гнома» у перекладі Ольги Синюк. Читаємо ми разом із диктором.
Бачиш, приятелю, сказав гном, я прийшов на весілля, тільки не хочу показуватися. А чи до лиця молодій корона? Ще б пак, вона в ній немов королева. Мені теж так здається. Ти ж нікому не кажи, що бачив мої скарби. Я мовчатиму, пообіцяв сторож. Ну, я вже йтиму, мовив гном. Дякую за гостину. Усе було б гаразд, якби старий Мац не забув, що треба тримати язика на припоні. А тут, як навмисне, біля нього сіла тітка молодого, скупуща жінка. Їй кортіло дізнатися, звідки в молодої корона. Вона дуже шкодувала, що то не її син одружився зі сторожевою правнучкою і не їй дістався той скарб. Навіть якщо ти знайшов корону в замку, усе одно вона крадена, почала тітка зачіпати сторожа. Нічого я не знайшов у замку і подарував її не я, відповів сторож. Ви тільки послухайте його, а хто ж іще міг дати молодій такий коштовний дарунок, не відступалася тітка. А вам що до того? Що мені до того? Я не хочу, аби люди казали, що ми породичалися зі злодіями. Старий Мац розсердився і розповів про гнома та про його скарби. А тітці тільки того й треба було. Вона покликала свого сина і сказала йому, що в баштовій печері заховані нещисленні скарби. І надумали вони удвох негайно ж піти по них. Боялися, що хтось їх випередить. Мати й син узяли ліхтар, лопату, мотузяну драбину і подалися до башти, звідки можна було спуститися до печери. У підземеллі було темно, кожний їхній крок гучно відлунювався попід склепінням, і перелякані пацюки тікали до своїх нір. Лампа кидала тьмяне світло на сірі стіни, укриті пилюкою і павутинням. З баштової печери віяло холодом і пліснявою. Тітка із сином на хвилю завагалися, потім розмотали драбину і почали спускатися вниз.
Коли це раптом лампа погасла, і вони опинилися в такій пітьмі, наче в мішку. І враз перед ними заблищало двоє зелених очей. То була кицька Мурця, але вони того не знали. Мабуть, краще нам вернутися, тремтячи зі страху, прошепотіла тітка. Її син одразу ж погодився, бо він був добрячий боягуз. Та не встигли вони вилізти й на один щабель, як побачили маленького горбатого дідуся з довгою сивою бородою. «Вітаю вас у своїй господі», – глузливо мовив він. «Дуже приємно, що ви заглянули до мене. Я вас тут і залишу назавжди. Поласилися на мої скарби? Хочете вгледіти їх? Зараз побачите, тільки не дістанете. А оце Мурця. 500 років тому вона теж була така зажерлива молодиця, як ти, і залишилася в мене через те, що й ти. Тільки що стала кішкою. Глянь, як блищать у неї очі, то вона радіє, що матиме товаришку. А сина твого я оберну на вовка, і він сидітиме разом з іншими злодіями, що теж зазіхали на моє добро. Тітка із сином залишилися назавжди в баштовій печері. Але гном покарав і сторожа за його довгий язик. Другого ранку замість золотої корони правнучка знайшла в скрині і ржавий казанок.
Діти, тож ось такий чудовий уривочок казки ми з вами прочитали. Поділіться своїми враженнями. Що вам сподобалося найбільше? Які ж ви розумнички! Зробіть спочатку вправу для покращення вашого зору, щоб ваші оченята трошки відпочили. Але потім переходьте до завдань питайлика. Знайдіть, будь ласка, в тексті відповіді на ось такі запитання. Перше, яким словом гном зветься до Маца? Про що це свідчить? Шукаємо всі відповіді тільки в тексті. Можете їх підкреслити кольоровими олівчиками. Наступне, що сторож пообіцяв гному і чому не втримав язика за зубами? Шукаємо відповіді.
Далі, яким словом описано тітку нареченого? Чи достатньо одного слова, щоб скласти враження про людину? Поміркуйте, будь ласка, над цим питанням. Чому тітка та її син негайно вирушили в підземелля? А якими словами передано їхній стан у підземеллі? Знайдіть, будь ласка, про це. Як гном розмовляв із непроханими гостями? А як гном покарав крадіїв і родину сторожа? Пропоную зараз переглянути вам невеличкі ілюстрації та придумати і написати до них назви. Як би саме ви назвали ці картинки? Так, світлина перша, друга, третя світлина і четверта світлина. Тож у вас повинно бути чотири назви. Тож запишіть, будь ласка, саме свої назви до цих малюночків у вашому зошиті. Перекажіть зміст уривочка за складеним планом. Поясніть значення фразеологізмів «тримати язика на припоні» та «довгий язик». Склади з ними речення за змістом казки. Працюємо. Діти, поміркуйте, чи зможуть гном і сторож знову стати приятелями? Свою думку, будь ласка, обґрунтуйте.
А чи знаєте ви якісь мирилки? Якщо так, то примири гнома та сторожа. Запропонуйте їм якусь цікавинку, як можна їх помирити. А що би ви порадили Мацові та старому гномові, щоб вони й надалі зберігали свої дружні стосунки? Розумнички, діти, ми дуже гарно з вами попрацювали. Ну а на цьому наш урок підійшов до завершення. Не забувайте тренувати свою техніку читання, якість читання, а для цього слід багато читати. Тож прочитайте невеличкий уривочок цієї казки у вашому маленькому зошиті для домашніх завдань до уроків 15-16 та виконайте запропоновані вправи. До нових зустрічей! Наш урок завершено.